Пронто, пронто, мої кохані, що це таке? З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, в центрі яких подій ви опинитесь найближчим часом. Думайте тільки про себе, я думаю про вас. Почитайте, Феєчка пише про те, що вона вже дивиться, дивиться розклади, не знаю, мої чи якісь, і ніяк до неї імператор не приходить. Да, готова вже коня йому купити. Так, зайки, якщо ви не змінюєтесь, в вашому житті нічого не зміниться. Зарплата не виросте або дохід, чоловіки інші не прийдуть, будуть всі ті ж самі, які і раніше було, але з різними паттернами, я маю на увазі щодо їх недоліків. Розклади працюють для тих, хто готовий змінюватися і хто став на тропу змін. Тож очікувати, що доля вам дасть щось класне тільки за того, що ви багато страждали, ну це був ваш вибір страждати. Більш того, цими стражданнями ви людину, яка була поруч вас, тільки робили ще більш розв'язаною. Бо якби всі жінки казали стоп чоловікам, вони б змінилися. Тож подивіться, підійдіть до дзеркала і знайте відповідь. У вас розбите серце. Зараз. Угу. Як цікаво. У вас було розбите серце, тому що ви тут намагалися будувати стабільні надійні відносини з якимось пажиком мечем. Це навіть не лицар, це взагалі людина якась незріла, якась дитяча позиція, щось там вона вам розказувала, що все не так. І зараз у вас буде шанс. На що буде шанс? Шанс стати імператрицею. Вау! Жінкою, у якої є чоловік, є гроші, є соціальний статус. Причому у неї є багато помічників. Жінка, яка займає в серці чоловіка дуже таке почесне місце. І нарешті, нарешті. І тут ви зараз або образ зміните, або зараз для чоловіків буде дуже манка, сексуальна, ви будете виділятися, як оці рожеві волосся на загальному фоні. І тут кохання взаємне до вас йде, аркан закохані, як круто. Але ви якісь різні з цим чоловіком. Так, так. Тут кажуть, що у вас з цим чоловіком є третій фактор, але людина хоче вас утримати. Угу. Вона зараз далеко від вас, тут гроші заробляє ця людина. Але намагається вас впихнути в те минуле, яке у неї є, не хоче змінюватись. Так, з почуттями він до вас йде, хоче перемогу отримати. Це про нього, дівчата. Він хоче зробити імператрицю по колісниці. Думайте, треба.